Ну що ж, друзі, розпаковка подарунків у мене сьогодні не зовсім така, як я планувала, але правда в тому, що все, в принципі, сьогодні йде у мене не по плану, і, напевно, правильніше навіть сказати, від учора. Я тільки-но повернулася зі Львова ввечері, пізно, годинку почилила, а потім всю ніч провела в укритті через масований обстріл Києва, і я пом'ята. У мене досі мокре волосся після душу. Я в піжамі, яка, якщо придивитися, більше схожа на килимок для шерсті котів. Але я, по правді, просто дуже вже хочу відкрити ці подарунки. Мені хочеться чогось хорошого сьогодні, хочеться переключитися. Тож я подумала, не буду я чекати якогось слушнішого моменту, кращого настрою, кращих обставин, або щоб сусіди за вікном не шуміли. Я буду відкривати, як є, бо блін, це подарунки. Я хочу вже подивитися, що там. По-перше, у мене тут отака от коробка. Це від моєї подружки Маріни. У Маріни є свій канал на Тіктоці «Читаємо разом», який я вже декілька разів на каналі згадувала. І це подаруночок від неї. Я знаю, що тут має бути книжка і щось до книжки, якісь смаколики. Це все, що я знаю. До речі, так співпало, що у нас з Маріною майже водночас день народження, у неї завтра. Я маю теж <laughs> встигнути їй відправити подарунок до того часу. Але, бачите, натомість відкриваю свій. О, ну тут прям такі смаколики, о, <laughs> велетенські. Так, по-перше, тут у мене якісь такі штуки. Я дійсно пододавала в вішліст всякої корейської фігні, про яку я гадки не маю. Я жодного разу нічого такого не їла, але мені воно просто здалося цікавим, то я подумала, чому би не додати в вішліст. Значить, тут у мене щось з мигдалем. Я гадки не маю, що це. Може, позаду є пояснення: мигдаль в глазурі зі смаком солодкого току. Я не знаю, що це таке, але я сподіваюся, що це смачно. І також це явно щось із манго. Або просто якийсь манго в якомусь різновиді. І далі у мене отака велика пачка йопокі, топокі. <laughs> Топокі. Я бачила просто рекламу з цими штуками. Мені здається, що це щось типу чи то галушок, чи то вареників, <laughs> щось таке подібне, тільки корейське, чесно, я не знаю. Але мені дуже хотілося спробувати, тому воно було у мене в віш-лісті. Подивимося, сподіваюся, це смачно. Це якісь такі сирні такі штуки. От отак от вони мають виглядати. І далі книжка, але вона велика. Вона прям супер велика. Я, до речі, вже, здається, здогадалася, що це, тому що тут трішечки воно проглядається. Я цю книжку хотіла, я її побачила не так давно в буклінгу. І це така книжка, знаєте, ідеальна на подарунок, з розряду тих, які, ну, сам собі не купиш, бо дороге і бо, да, ну, може, мені і не так воно треба, але хочеш, але хочеш.
Єй! Отака от книжка. Це нонфік про, як ви можете зрозуміти з назви, Great Novels, великі романи. Тут вони не просто там перераховуються, а їх аналізують, чому вони стали популярними, за рахунок чого вони сильні, чому вони ввійшли в історію. Тобто це така, з одного боку, і просто цікавинка от на тему літератури, з іншого боку, це ще й свого роду підручник для молодого письменника чи письменниці про те, на що можна звертати увагу, якщо дивитися на приклади світової літератури. Отак от. Давайте подивимося, яка вона всередині. Прям нонфік-нонфік, глянцеві сторінки, купа всіляких ілюстрацій. Отака от краса. Дуже клас. Дякую. Я хотіла цю книжку. Далі у мене отака коробка від Маріни. Ух, я не знаю, що там, ну, окрім того, що там явно книжечка чи кілька, але воно важке. Листівка спочатку. Дуже дякую за побажання. Там все всередині запаковане. Почнімо з оцього, щоб воно не було. Це пляшечка чогось явно. О, це піна для ванни. Мені здається, минулого разу Маріна мені цієї ж фірми подарувала, але з іншим смаком, з іншим запахом. Вона була, мені здається, тоді рожева. А ця от знову манго. Ну, манго – це чудово. Мій улюблений фрукт. О, тут ще багато чого. Так, ну, ось ці трішки самоспойлеряться своєю формою. Я впевнена, що це бомбочки для ванни. Це так мило, що Маріна навіть отаке запаковує. У нас тут отака от бомбочка. А оця отака от яскрава і дуже сильно пахне. Так, ось це щось важке. Може, свічка? Тут написано, що це щось новеньке. Сподіваюся, сподобається. А, це, напевно, щось съісне. Чому я одразу на свічку подумала? Oh my! Це от такі от оливки. Отакі от. Я, чесно, не знаю, як я до них ставлюся. Оці наповнені сиром. Ну, це точно плюс. Я по-різному. Одне, деякі оливки мені дуже подобаються, деякі взагалі ні. Але, ну, в цих всередині є сир, то я, в принципі, вже позитивно упереджена. І ще одне, от приблизно так само щільно запаковане. Я думаю, що це, напевно, теж якась їжа. Традиційний смаколик. Ой, я тільки помітила, що тут стікери по Гаррі Поттеру. Це дуже мило. Це дійсно традиційний подарунок Маріни. Обожнюю, обожнюю цю річ. Це отакий от, як його, медово-гірчичний соус з травами. От, отакий от він. Обожнюю його з усім. Салати, в сендвічі, з м'ясом, куди завгодно, хіба в десерти тільки не пробувала його додавати. І те, він солодко-гіркий.
солодко-гірчичний, то, в принципі, може воно буде і непогано, але тестити не буду. Обожнюю, обожнюю цю штуку. А ще у нього якийсь, я не знаю, що там зі складом, але він не псується. Тобто нема такого, що ти його відкрив і маєш там за тиждень чи два повністю його вичищити. Ні, ні, ніякої плісняви, нічого. Я вже потестила. <laughs> Його дуже надовго вистачає. Далі, от такий от таємничий конверт, традиційний тематичний смаколик. Там ніби є щось з маленьких шматочків. Желейки. Це, напевно, щось желейне. І, можливо, по Гаррі Поттеру. Я вгадала. <laughs> Я вгадала двічі. У нас тут Харібо, отакий от з Гаррі Поттером. Традиційний тематичний смаколик. Знову ж таки. А що цього разу може бути? Ну, тут коробочка, то вона мені ні про що не каже. Напевно, шоколадки якісь. Я зрозуміла, коли Маріна пише тематичний капслоком, то це Гаррі Поттер. Це щось по Гаррі Поттеру. <laughs> Але от що? До речі, папір такий красивий, а я його так рву. Просто безжально. О, це печивко. Отаке печиво а-ля як Орео, але по Гаррі Поттеру. До речі, я от що не пробувала саме з Гаррі Поттерівських таких солодощів, ще несмачного не зустрічала. Я не знаю, ну вони дійсно роблять їх капець смачними. Цікавий факт, минулого року мені подарували більше їжі, аніж книжок, тому що книжок надарували доволі багато. Цікаво, чи буде це так цього року. Ще один традиційний тематичний капслоком смаколик. Тобто це знову щось по Гаррі Поттеру. О, може це оці драже з різними смаками? Бетті Ботс. Коротше, я зараз страшне скажу, я ніколи не запам'ятовувала, як правильно називаються вони, тому що я постійно читала їх як Берті Блоц. <laughs> Але там, мені здається, трішки інакше. Берті Ботс! Я майже вгадала, я майже правильно читала. Да, це вони. Це вони. Ой, а тут будуть якісь гидотні смаки? Вишня, яблуко, персик, гранат, ананас. Ну, якось ванільно. Попкорн, кола, кокос, чорниця, лимон. Можна було зробити, ну, хоча б щось з вушною сіркою, я вважаю, або там зі шмарклями. Добре, що тут нема лакриці, от що я скажу. От смак лакриці, чесно, гіршого, напевно, не придумали ще. А тут все таке дуже, дуже safe. Дуже safe. До речі, це, мені здається, мені вперше подарували нарешті ці от цукерочки Берті Ботс. До чаю. Ну, по формі і по напису шоколадка. Якщо це виявиться велосипед, я дуже здивуюся. Чи соромно мені перед цим папером? Так. Чи буду я якось інакше розгортати? Ні. Ого, яка? Отака от шоколадка Ferrero Rocher. Я навіть не знала, що такі є. І я вже бачу, що Марина зробила чималий набіг на магазин європейських <laughs> продуктів. I appreciate that. Виглядає чудово. О, і далі я бачу вже щось, що схоже на книжечки. Одна по формі paperback і, напевно, англійською, а інша теж paperback, але збільшений формат. Що відкриваємо першим? Читай ти <laughs> вже її нарешті.
Я думаю, що це перша частина Zodiac Academy, тому що і Марина, і Леся дуже активно читають Zodiac Academy, вони вже там на якихось 12 частинах, а я все ніяк. Ну, тобто, привіт, Бобі. Я десь на першому розділі чи на другому застрягла. Я підозрюю, що це такий gentle push, щоб я не відкладала. <laughs> Сьогодні мене інтуїція не підводить. Ого, як вона класно розгортається, слухайте. За що я люблю американські видання. Вони роблять пейпербеки такими, що з ними дуже-дуже зручно. Круто. Окей. Окей. <laughs> У мене вже нема вибору, мені здається. Перша частина. Там дуже багато їх. Щось під 10 чи 12. Може 12, як зодіаків, власне. Ну, логічно. Так чи інакше, у мене тепер менше причин прокрастинувати. Ну, я дуже її хотіла, насправді. Вона була давно у мене в вішлісті. І останнє. Ця от книжечка тут написана: "Продовжуй знайомство з авторкою. Сподіваюсь, вона тебе не розчарує". Я чомусь першим чином подумала про нову книжку Вікторії Шваб. Ну, от, ні, не Вікторії Шваб. Оту, що порівнюють з книжкою Вікторії Шваб, оту, яку порівнюють з Адді Лярю. Я чомусь про неї одразу подумала. Зараз перевіримо, чи мене моя інтуїція не підводить сьогодні прям аж настільки. Бо зазвичай сильно підводить. Так, ну це сам видав американський. Це я одразу бачу по цим от білим папірцям. Це зазвичай так, якщо не помиляюся, амазонний сам видав друкує, то, напевно, це не воно, це щось інше. А, це Керрі Лейк, можливо. Можливо, це Анафема Керрі Лейк, тому що я дуже-дуже хотіла почитати цю книжку, і вона є у мене в вішлісті. Ні, ну ви подивіться. Вау, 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 це від авторки Ноктікадії. І тут я теж, до речі, прочитала лише перший розділ, навіть не повністю, там просто, ну, книжка, типу, не одразу в гущавину подій тебе кидає, там треба трішки вчитатися. Але, знаючи Керрі Лейк, вона чудово пише. Ну, у мене був з нею один невдалий досвід дуже багато років тому, але після того я прочитала Ноктікадію і я закохалася. А це її остання з вишичих книжок, крайня, так би мовити. Ой, це темне фентезі, там є романтика, там все є. Я дуже-дуже її хотіла. Клас. Марина, я тобі неймовірно вдячна. Просто стільки всього і по вішлісту, і не по вішлісту, і... Дякую. Але щось мені підказує, що між цими двома я спочатку візьму Зодіак, <laughs> тому що мені вже капець як цікаво, і тому що я боюся, що інакше ви проклянете мене уві сні. <laughs> Ви з Лесею. Speaking of the devil, так би мовити, а от подарунок від Лесі. Вона попередила мене, що коробка виглядає, ну, напрочуд великою, скажімо так, але там дуже багато пакувальної штуки, паперу, папирки і так далі. Тобто, щоб я не розкатувала губу. <laughs> Леся не брехала.
Ну там багато чого все одно. І все блакитне. Листівка отака от. Мені треба з дівчат брати приклад, бо я постійно забуваю покласти листівку, а навіть коли пам'ятаю, то я забуваю її підписати. Дуже дякую. Розпаковуємо. Почнімо з цього, щоб це не було. Це щось з'їсне. <laughs> Вже невеличкий спойлер. Невже це якісь чіпсики чи горішки? Ух ти! Ух ти! Блін, клас! Дуже клас! Це декофеїнова кава. <laughs> Це прямо те, що треба. Я п'ю тільки таку. Тільки таку п'ю. Ну, не конкретно лавацу, я до цього тільки 25 Coffee Roasters пила, але ж ну, воно випивається, мені постійно треба поповнювати запаси. До речі, це доволі небюджетна кава, тому що чомусь декофеїнова автоматом дорожче. Напевно, через якісь процеси, які треба зробити, щоб вона стала декофеїновою. Я прям дуже вдячна. Тут ще такий жбан великий. Дуже круто. Блін, цього в вішлісті не було, я не додумалася, але це прям чудово. Далі, от такий от бокс таємничий. О! Це їжак з лісу. Їжак з лісу – це компанія в Карпатах. Вони там роблять всілякі варення, сушені грибочки, у них там є сиропи, от всяке таке чайочки. І я завдяки Лесі дізналася про них, почала у них купувати всяке, мені дуже подобається. І деякі штуки я додала собі в вішліст, що є, то є. У-у-у, тут у мене набор. Значить, у мене тут отакий от чайок, «Літо в горах» називається. Отакий от він. Далі у мене тут мед. Це з чогось, чого, квітковий. Квітковий мед. І це якась приправка, напевно. Отака от приправа з білих грибів. Вона отак от виглядає. Ми нею дуже активно користуємося, готуючи і супи, і щось з рису. Коротше, її куди тільки можна не додавати. Прям круто. Клас. Ще й коробка така красива, дивіться, у неї є там всередині отакі от сосни. Ну це прям чудово. Ось це з сердечком, щоб це не було. Опа! Це шоколадні чіпси. Шоколадні. Давай, давай, фокусуйся, шоколадні чіпси в студію. Це чудово. Це прям дуже добре. Дуже добре. Це по формі нагадує мені Тесорі Дорієнте гель для душу. І це він. Таких гелів мені бракує завжди. Я їх дуже люблю. Люблю, в принципі, всі їхні аромати, варіації. Обожнюю. Обожнюю. Дуже тішуся, що вже котре свято хтось там мені дарує ці гелі для душу. Це прям клас. І дві книжки бачу. Вони з підписами. І при тому підписи на таких красивих, дивіться, от на таких от листочках. Ця історія точно стане прикрасою твоїх поличок. Ага. Вона в твердій палітурці і розширений формат. Може, це щось від РМу?
Це продовження Емілі Вайлд. Вау, клас! Ось така от книжка. У нас невдовзі українською вийде перша частина, у мене перша частина є англійською, і, на жаль, ну, там так вийшло, що мені подарували її, але не подивилися, що там була бракована обкладинка. А обкладинка — це була одна з причин, чому я дуже хотіла ту книжку, бо мені неймовірно подобається оформлення. І у мене дуже давно в вішлісті оця от друга частина. Дуже. І нарешті <laughs> мені її подарували, і вона чудова. Вона така красива, господи, от таке оформлення книжок. Це моє все. Це моя Римська імперія. Я обожнюю, обожнюю, коли воно таке красиве все. Клас! Тепер у мене є дві частини. І друга книжечка, вона теж з красивим отаким от мемо. Коли побачила цю книжку в твоїх бажанках, не могла пройти повз. <gasps> Я зрозуміла, що це. Я зрозуміла. Я тут побачила колір трішечки і зрозуміла. Єй! Це Лисяча нора. Або нора, чому я сказала нора? <laughs> Лисяча нора. Я давно чула про цю книжку від Лесі. Власне, Лесі її дуже любить. Точніше, навіть не першу частину, а всю історію в цілому, бо там декілька частин, і кажуть, що перша — це ще так, розкачка, а далі там прямо вау-вау-вау. І це і фентезі, і спортивний любовний роман, і квір-історія водночас. Це все, що я знаю. І вона драматична, наскільки я розумію. Ну, але, напевно, не суперскляна, але не буду тут брехати, я не знаю. І мені було цікаво, але, ну, помірною цікавістю. Але нещодавно я прочитала «Він», що є також квірним, спортивним, любовним романом, і я закохалася просто в «Він», і, в принципі, в усі книжки співавторства Ель Кеннеді та Селіни Боуен, але то вже таке. І, звісно ж, мені просто на цій хвилі захотілося прочитати щось подібне. І от я додала «Лисячу нору» собі в бажанки. І я дуже, дуже тішуся тепер, що вона у мене є. Клас! Тут ще є от така закладинка. До речі, дуже-дуже подобається українське видання, дуже красивий арт. Круто! Круто, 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 круто. Дуже-дуже дякую дівчатам. Це ще не все. Я думаю, що я тут розпакую ще одну чи дві коробочки. Так що не перемикайтеся, перемикаюся я, але повернуся до вас за секунду і продовжу розпаковувати. Отже, друзі, я собі така вже думала іти по своїм справам, іти на спорт, як бачу, що мені дещо прийшло в поштомат. Зазираю і бачу по накладній ім'я своєї підписниці, яка мене попереджала, що хоче мені зробити якийсь невеличкий подаруночок. Я зазираю в поштомат, в комірку, і ось що там знаходжу. Невеличкий <laughs> подаруночок. Я в шоках, мої шоки в своїх власних шоках. І я відкладаю зараз все і прямо, прямо зараз будемо розпаковувати, бо мені капець як цікаво, що там може бути таке велике. А ще мені заздалегідь дуже-дуже приємно, і я дуже вдячна. Просто от не перестаю дивуватися, отримуючи подарунки не тільки від, там, не знаю, близького кола друзів, Це просто вау. Що ж там може бути? Ну, важить вона так, ну, типу, нормально. Так, перше, що бачу, це оце. Що це таке? Це марки? Це марк. Ого, це набір марок. Боже, я вперше таке бачу. Тут багато різних. Нічого собі. Ну, або марки, або щось дуже схоже на марки, можливо, це такі стікери. У мене вдома є колекція старовинних марок, до речі, моя мама ще збирала, і я іноді туди докуповую щось колекційне. Але я ніколи нікому <laughs> це не казала, мені здається. Так, а далі у нас тут скарби і, судячи з усього, дуже багато їжі. По-перше, бачу ось такі ківі. Написано, що це органічні ківі. Я вперше бачу такі сушені ківі. <laughs> Нічого собі. Клас. Такі от горішки, ось такий карамельний шоколад. Я жодну з цих речей ще ніколи не бачила. Вау, якісь такі цікаві смаколики. Ще от ківі трішечки є. От такий от сушений манго. Отут щось запаковане і важке, напевно, в скляній тарі. Ух ти! Це скраб для тіла. От такий от великий. Клас! І підозрюю, що там є ще щось під оцим папером. Ух ти! Це книжка Емілі Генрі. Це новенька книжка Емілі Генрі, на яку я чула дуже цікаві відгуки, тому що вона якась нестандартна по жанру для авторки. О боже, невже це ще й от те саме видання Waterstones, яке я так хотіла? Так, ну для початку подивіться, як красиво запаковано. Тут є лист і стікери, і закладинка навіть. Боже, я в шоці. Я в такому шоці, якщо чесно. Листівочка. Ого, тут велике привітання. Дякую. Закладинка отака тематична. Стікер-пак теж анонімного клубу книголюбів. Він отакий от, потім роздивлюся детальніше, але підозрюю, що щось з цього піде мені на ноутбук, бо я все, як та сорока, загрібаю, а потім клею на ноутбук. І книжка. Да. О, господи! Це книжка з автографом Емілі Генрі. З автографом Емілі Генрі. Кажуть, що ця історія – це не просто любовний роман, а це суміш з детективом. І я обожнюю таку суміш, і чула хороші відгуки от саме на це. І, напевно, там іще якась жанрова суміш є, тому що я такі різнобарвні відгуки чула і здивовані, в першу чергу здивовані, що авторка написала щось настільки нетипове для себе. Хоча видання, як бачите, в її класичному там оформленні, в кольорах і так далі, але Боже мій, боже мій. Книжка з підписом Емілі Генрі. І це ще не все. Тут був захований під низом ще отакий пакуночок. Але начебто це все. Я ще потім папір цей перевірю, тому що його тут багатенько, і я боюся, що щось пропустила. Але начебто все. А що ж ти таке? Пахне. Пахне. Це, напевно, свічка. Так, це свічка. Боже, як воно чудово пахне. Воно таке цитрусове, воно пахне, от як, я не знаю, ніби і лайм. А, воно як мохіто пахне. От. Мандарин та базилік. Як мохіто. Така от свічка. Така от, тут така. Який чудовий запах. Анна, ви мене шокували. І я почуваюся дуже, знаєте, як англійською кажуть, humbled. Тому що, ну, я не знаю, як описати словами, коли тобі дарують отакі от подарунки. Просто з вдячності за те, що ти робиш. Дякую вам дуже. Так, вже наступний день, але подарунки продовжуються, як я, в принципі, і сподівалася, але так чи інакше, тільки що до мене зі швидкістю урагана залетіла Надя з каналу Надійна бібліотека, вручила мені два таємничих пакунка, один холодний і, походу, в ньому креветки, тому я швидесенько зараз це перевірю і побіжу до морозилки, а інший якийсь підозріло важкий, і я гадки не маю, що таке важке я могла замовити. Хоча зараз, от кажучи це, я пригадую, що в мене в вішлісті є буквально камінюка. Можливо, <laughs> Надя мені її подарувала. Зараз подивимося. Почнімо з оцього от пакунка, він холодний. І вона заспойлерила, що там креветки. Да, <laughs> там буквально креветки. Дайте мені секунду. Так, я подбала про креветки, тепер давайте розпаковувати все те, що, ну, сподіваюся, не розтане <laughs> зараз у мене в руках. А це, власне... Ой, боже, яке ж воно важке. Отакий пакет, з якого щось торчить. Почну, напевно, з цього, судячи з дуже специфічної форми, і згадуючи, що ще є у мене в вішлисті, я припускаю, що це може бути штатив. Бо так, вішліст у мене дуже різноманітний, там не тільки шоколадки, там взагалі нема шоколадок, якщо вже так. Коротше, там не тільки солодощі та книжки, я іноді туди додаю і отакі от речі, які просто, ну, буває, знаєте, треба, але в той же час там, наприклад, фінанси прямо зараз не дозволяють це купити. Ну, я в таких випадках просто додаю це в вішліст, сподіваюся на те, що, можливо, хтось колись або подарує, або я згодом там матиму гроші і сама куплю. Є підозра, що це воно, бо нічого іншого такого от такої форми у мене там нема в вішлісті, але, ну, зараз подивимося. Надя якось таємничо сказала, що воно було запаковано саме так, як я зараз побачу. Так, тут є якась чорна штука.
Да, це дуже нагадує запчастину до штативу. Надя просто моя фея якась. Вона такі якісь мої забаганки виповнює. Креветки купила мені і штатив. Штатив, ось він. Я потім з ним буду розбиратися і розкладати. Чому я хотіла штатив? Ну, здавалося б, у мене їх 3 чи 4 вдома, але цей особливий, він зі здатністю отак от нагинатися на 90 градусів для того, щоб знімати предметну зйомку або відео, де в кадрі тільки руки, які щось роблять. Ви знаєте, що я час від часу люблю робити DIY-проекти, та й в цілому, ну, мені дуже подобаються отакі от відео, де просто руки в кадрі щось там роблять, whatever. <laughs> І мені дуже не вистачало такого штативу. Я подивилася, що такі є, додала в вішліст, і от воно у мене стоїть на балконі. Вау! <laughs> Тепер головне ще не загубити всі ці детальки, бо їх тут багацько. І давайте дивитися, що в цьому пакеті ще, бо, ну, важкий, що капець. З незапакованого я одразу бачу отакий томатний песто. Чудово. О-хо-хо-хо. Tesori d'Oriente. Це вже третій, мені здається, мені дарують за це свято, і я прямо щаслива. При тому оцей навіть вже дублюється, повторюється. Ну, я взагалі не скаржуся, якщо що, я обожнюю ці гелі для душу, і мені дуже приємно, що у мене їх тепер на декілька місяців вперед. Я не знаю, чи це книжки, якщо чесно, тому що я не знаю жодну книжку, яка б важила так багато, як ці дві. А тут, типу, кілограмів 5, по моїм відчуттям. І... Оу! Нічого собі, яка fancy шоколадка. Дивіться. От така от. Зі шматочками кокосу. Дуже fancy. І щось вони тут брехунькують, що компанія у них з 14 сторіччя. Якщо не брехунькують, то я дуже вражена. Вау. Так, але... Ну, по ідеї, це книжки. І по формі це книжки, і на, отак от, на дотик я там впізнаю обриси палітурки твердої, що там, що там. Але що ж воно так важить? Що це може бути? Дивимося. <laughs> Це один дуже-дуже цікавий графічний роман. Я впізнала. Ого, господи, скільки ж він важить. Він отакий, це колекційне видання, і це знову та ситуація, коли, ну, просто дуже дорога книжка, я не ризикувала її сама купувати. Точніше, ні, не те, щоб до ризику це <laughs> ніякого стосунку немає, просто бюджет у мене зараз обмежений, і я її без особливої надії додала в вішліст. І Надя просто, як завжди. <laughs> Клас. Зараз я її вскрию і покажу вам, що там всередині, і сама зазирну нарешті. Бо це така теж колекційна, специфічна. Я кажу теж, тому що минулого року Надя зробила те саме, насправді. Тільки з іншим дорогим колекційним, специфічним графічним романом. От такий він всередині, чорно-білий. Тут ціла колекція має бути історій.
Якогось видатного майстра Стен Сакаї Йоджимбо. Усагі Йоджимбо. Нічого не зрозуміло, але я дуже давно її хотіла. Отак от, моїй колекції бракувало цієї книжки. Дуже шкода, що вони тут не вказали вагу, бо мені тепер капець цікаво, бо ну це не кілограм, це десь 2 кілограми. Вау. Ну, типу, я можу займатися спортом з цією книжкою. О, ця на тлі важить менше. Ну, типу, вона все ще важка, але не 2 кілограми хоча б. Може, теж якийсь графічний роман? Або якийсь нонфік? Ого! Вау! Ой, подивіться на це. Це нонфік. Боже, яке красиве, воно голографічне, офігеть. Це нонфік про привидів та інші наднормові. Чому я хочу сказати наднормові? <laughs> Інші надприродні явища і створіння в історії. Отак от. Боже. Буквально називається «Історія привидів, духів та іншого понаднормового». <laughs> Supernatural. Я не знаю, чому мене зараз так клинить з цим словом, але вау. Ну просто це і як дослідницька робота, чудова річ, ну, для того, щоб писати свої власні містичні історії. І в цілому, ну, подивіться, яке видання. Але вона теж важка, і <laughs> я не знаю, чи Надя спеціально так, чи просто. <laughs> Але вона обрала, судячи з усього, дві найважчі книжки в моєму вішлісті, але я гадки не мала, скільки вони важать, тому що я їх ніколи в руках не тримала. Просто дуже хотіла здалеку. Слів нема. Дуже дякую Наді. Це якась неймовірна суміш всього того, що я хотіла, від креветок і штатива до двох колекційних, дуже нестандартних книжок, до шоколадки, яка стверджує, що вона з 14 сторіччя виробляється. Я це погуглю. Дуже, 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 дуже дякую. Я думаю, що на цьому ми можемо завершувати наше відео, <laughs> тому що я вже тут розпакувала чимало подарунків. Якщо буде ще щось, то в наступних відео покажу, або може в Інстаграмі чи в Тіктоці подивимося. Я прямо супер втішена. Дуже дякую.